Фантазію хотіли, щоб він якби дати надію.
Я вам скажу по секрету, весь фільм – це моя фантазія. Е, ну, але, да, питання, звичайно, ну, мені здається, що е, я дуже надіявся, що я займаюся мистецтвом в, в цьому кіно.
Але питання залишились.
А я, мене навчили мої вчителі, я сам цьому глибоко переконаний, що мистецтво, власне, і повинно ці питання задавати. Але воно повинно так само дарувати людям надію. Я, маючи в сценарії, е, е, варіант був такий сценарій, що цього хлопчика-американця, так всі цього хотіли, спасли, він поїхав до Америки, там живе, напевно, зібрав капелу бандуристів. Ну, що ви ще можете нафантазувати? Ну, все, яке абсолютно безглузде в цій історії ситуації. Історія була жорстока. Вона ніколи не має хеппі-ендів, на жаль. Може, на щастя, чи проміжкові якісь має історії перемог, але в цій історії, яку розповідав, я, ну, я не мушу вибачатись за те, що я показав <laughs> історію страждань, чи історію поневірянь, чи історію таких складних моментів, які знаю, які тяжко переживати глядачу. Напевно, набагато легше, ну не легше, треба знімати кіно, особливо зараз жанрове, про, про закоханих, про героїв, де все добре, ну, де на білому коні несеться прекрасний вершник, в нього закохуються всі дівчата. Ну, це треба, я, напевно, буду знімати таке кіно. Обіцяю. Але е, я бачив, що мені потрібна в оцій всій історії реальній безвиходя, історія реальної смерті, в якій, ви ж розумієте, що я феєрверком міг просто розірвати на шматки людей, яких я любив, знав, і з чим би ви вийшли з залу. З тим, що так, як прекрасно Санін повбивав їх всіх. Красиво получилось, правда? Ні, мені була потрібна історія надії. І, а вам самим вирішувати, чи це епілог, чи це зустрілись вони на небесах, чи це було з ними раніше до цього, а так в монтажі хитро фільму воно стало пізніше. Але я, му, я знав, що я мушу зняти цю історію, я мусив зняти таку річ, і я можу вам відповісти на це запитання, але я думаю, що важливіше, щоб ця відповідь на нього вона сформувалася у вас самих. По багатьох епізодах є, така, є такі моменти. Я знаю, що сама картина має багато маленьких розчарувань емоційних. Вони зв'язані в моїй професійній роботі з цим, що, ну це я так їх називаю, насправді це не так, що глядач е, недолюбив разом, наприклад, з героїнею Джамали. Тому що, ну як, от вона полюбила, а потім за того заміж вийшла. Чому? Як? Як це сталося? Ну, ви виходите з цим не з екрану, пізніше в залу. Можете згадати історію якоїсь актриси, яка заміж вийшла за Мистецтво. Ну, в особі якогось диригента, режисера, генерала. Тому що вважала, що вона дарує себе мистецтву. А сама зрадила і сама себе, і свою любов. Ну і це грала Джамала цю історію. Але про неї не можна зразу розказати в кіно, це окремий фільм. Так само можна було розказати історію гарну, романтичну, про подорож хлопчика і незрячого музиканта, який розказав би йому про Україну, наспівав би пісні. І найбільш цікаво, що я це зняв. Я зняв довгі е- і потрясаючі епізоди їхніх історій не тільки про хот-доги, а й про русалок, і про козацькі легенди, від яких лишилося е, маленькі шматочки. Але цей жанр має специфіку таку. Я, я це знав, мене цьому вчили, але я собі уявити не міг, наскільки це складна мусить бути партитура, тому що це мозаїка з характерів людей, які повинні скласти обличчя епохи. І головним героєм в мене не просто були от кобзарі, яких везли в поїзді, вони головні герої. А в мене герой пісня, в мене герой сама історія. І це складний достатньо жанр, але він, я думаю, що на відстані має дуже серйозну і потужну історію. Тому мені в фінальному епізоді треба це все зібрати. Треба нарешті розказати людям, може отак от зовсім прямо, історію про світанок, історію про надію, що навіть квіти повертають голову до сонця, бо вони вірять, що сонце встане. Е, є такі історії про дзвін, якийсь по кому дзвонить, про зорі, якісь кому світять. Це велика романтична історія з хорошої літератури буває, яку ми намагалися привнести вам, щоб ви вийшли з залу з історії надії, а не історії смерті. Ну от, вибачте за такий вам довгий епізод. Чому? Ну це мистецтво запитань. Все ясно, навіть в дуже хороших анімаційних фільмах, які тут показуються, теж є якісь історії запитань. Намагаються на все дати відповіді, але не завжди. Вибачте, я вас знов загнав в якийсь цей такий стан, який майже як фільм закінчився. Ні-ні-ні, давайте ще щось. Що вам розказати ще? Я знаю, напевно, буду зовсім старий, буду знову вечірню казку читати. Діти дуже добре засинають під мій голос. Дорослі так само.
А от зараз заборонили, ну, на щастя, все-таки, російські серіали.
Угу.
Е, ну, на їх місце, очевидно, мали би прийти українські.
Ну, мало би, да, якби були.
Е, ну, як ви оцінюєте цю перспективу? Коли може з'явитися українське кіно в такій кількості?
А...
І ще один епізод просто хочу на нашому чернівецькому ґрунті. У нас тут знімала кіно е, українська компанія для е, Першого каналу Росії. Це викликало неоднозначні, ну, такі коментарі серед чернівчан.
Ну, от ваше ставлення. Вроді ми знімаємо кіно, але знімаємо не для себе. І в результаті дивимося не своє кіно. От що, як, що поміняти?
Ну от є, може, з десяток таких хлопців, як я, чи не таких, як я, розумніших і талановитіших, очевидно, які б хотіли знімати кіно, серіали, мультфільми, ну, для, для і телевізійного екрану в тому самому числі. Я сам багато років займався продюсуванням і до сих пір допомагаю іншим людям з їхніми роботами, фільмами і так далі. Е, про заборону, я думаю, погано. Я глибоко переконаний, що проти України це пропагандистська ідеологічна зброя, яка негативно впливає на Україну. Але заборона її, ну це треба заборонити, це зрозуміло. Але заборона її – це наша слабість. Тому що заборонами, як маленькій дитині, їй буде більше хотітися або буде здаватися, що цей е, на шафі та цукерка, до якої не може дотягнутися, напевно, щось вона вартісна. Це погана якість. На жаль, ми сьогодні, ну, в цьому моменті слабкі. У нас немає можливості, поки що, немає можливості на це ж місце, ну, в цьо, на цій полиці книжок, фільмів, серіалів, все інакше поставити свої. Надіюсь, що для ці зусилля будуть. І, ну, принаймні зараз державні мужі до цього дослуховуються і питають якихось порад, говорять про це. Я думаю, що одна з, один з виходів з цієї ситуації – це спільна копродукція з країнами, які вміють це робити, які знають, що таке національний, національний продукт. Я думаю, що наша співпраця, але якісна на рівні партнерів, а не знов на рівні е, найманців на роботу з кінематографіями Польщі, Німеччини, можливо, Сполучених Штатів, вони, вони можуть змінити саму ринкову ситуацію. Поки що я знаю про те, що виробники в Україні, а їх достатньо багато, вони достатньо потужні, продукції для російських медіа, в яких знімаються умовно українські артисти, які знімають українські оператори на українських вулицях і так само в Чернівцях. Вони вийшли з вимогою до уряду, я знаю, з тим, що дайте нам гроші, і ми вам тепер те саме знімемо тільки про українських міліціонерів. Грошей немає, бо війна. Але е, в мене є велика надія, тому що я е, знаю десятки історій українських кінематографістів, які вже точно знають, що вони хочуть зробити. Вони навчилися в наймах від власної роботи, зйомок теперішнього там Майдану. Вони навчилися достукатися до людей. І в нас була феноменальна, і існує феноменальна історія, українське кіно в YouTube.
Яке називається, там є ціла спілка, там називається «Вавилон тринадцять», які знімали весь Майдан, сьогодні зняв, вночі змонтував, поставив в цей ефір, і його бачать тисячі, потім мільйони людей. Тому що це для нас було єдиною можливістю хоч якось достукатись до, до людей, розказати їм правду. Але зараз всі говорять, давайте знімати фільм про війну, про АТО, про Майдан. Ну, про все. Це ж як все гарно, іноді безкоштовні декорації такі пропадають. Я до цього сам особисто ставлюсь негативно. Я не знаю, як цю історію розказати так, щоб в неї ви повірили. Не знаю. Я дуже боюся е, самому собі е, признатися в тому, що це кон'юнктурна історія. Я, це, це не справа мистецтва. Справа телебачення в великій мірі, пропаганди, ідеології оцих всіх машин е, і політиків. Вони зараз займаються руйнацією душі людської. Руйнацією. Пропаганда, контрпропаганда, я глибоко в цьому переконаний. А зараз буде питання в великій мірі мистецтва, музикантів, художників, просто добрих людей. Е, залікувати ці всі рани. Неправильно скажу, зализати рани війни. А для цього потрібні щирі, відверті, красиві дуже історії, які будуть надихати людей. Так що я не знаю, що, ну, ми боремося, будемо <laughs> це все робити. Постійні дискусії про це йдуть і, думаю, вийдуть на якийсь дуже якісний рівень. Принаймні зараз, майже там ситуація безгрошів'я, я знаю, може, з п'ять проєктів дуже якісних, які йдуть. Дуже надіюсь, що мій товариш, побратим, там, Ахтем Сейтаблаєв зараз зніме нарешті своє кіно. Він зараз веде на програмі один плюс один програму, не, не рекламую телеканал, але ну, він знає, що таке хоробрі серця. Він кожен день з ними говорить, бачить і думаю, це дасть йому сили, надії. Може, єдиний е, з нас усіх, хто зможе це зробити чесно, що ви йому повірите. Е, я знаю, що зараз багато хлопців взялися до екранізації українських коміксів, козацьких, дітям треба, треба ця історія. У мене в самого зараз є три сценарії, які я готовий до виробництва, ну, як тільки буде можливість фінансування. Але я чекаю вашої реакції, ваших запитань. Я сам собі хочу дати право потратити гроші, які вистачить на танк, чи вилікувати там сотні людей, чи зробити там милиці десяткам поранених, щоб, щоб те, що я буду робити, я розумів, що воно буде потрібніше людям, бо воно їх те, те саме вилікує чи захистить. Ну, для мене це, ну, не високопарна історія, повірте. Ми постійно про це говоримо і думаємо, тому що, ну, і ви, ні ви, як глядачі. <laughs> Бо раніше в українському кіно було наше кінематографічне середовище. Ми знімали самі для себе, для фестивалів, для чого завгодно, і покинули цим Українського глядача, який приходить в кінотеатри, або дивиться на українське кіно, відвертається від нього, або жаліє його, ну, по якимось там причинам. Але ми, не, ми розуміли, що ми не конкурентно спроможні. Нам немає що показати, яку історію, яку майстерність в тих залах, в яких показується чужоземна продукція. Ми мусимо відповідати цьому. І ми трошечки навчилися, трошечки пішли вперед. Надіюсь, ви це сьогодні побачили. Не знаю, що там розкажуть про мої концепції, запитання чи ще інакше, але не думаю, що ви на екрані побачили фільм гірший, ніж роблять в Голлівуді чи в Європі. Переконаний, що ні.